Шана за віддану службу та самопожертву.
Кожен, хто своєю благородною справою рятує життя, здоров'я, майно наших хмельничан, я щиро вітаю вас із Днем рятівника. Я хочу подякувати вам за бездоганне служіння народові України, хмельничанам, хмельничанкам. Хочу засвідчити вам високий рівень довіри, довіри суспільства. Вас люблять, вас поважають, на вас сподіваються в усіх скрутних ситуаціях.
Сьогодні в Україні велике релігійне свято. Сьогодні ми з вами відзначаємо День Святої Софії і її доньок віри, надії і любові. Особливе свято, і в цей день я хочу побажати усім вам, аби всю свою роботу ви завжди робили з любов'ю.
Щороку, сімнадцятого вересня, Україна відзначає День рятувальника – свято тих, хто щодня рятує життя, долає стихії та ліквідовує надзвичайні ситуації. У цей особливий день герої Державної служби України з надзвичайних ситуацій отримали цінні подарунки. Крім того, відзначили тих, хто за збігом обставин став рятівником.
Ознаку отримав за те, що е, допомагав нашим пораненим, надавав їм е, медичну допомогу, проводив оперативні втручання. Е, ну, безпосередньо виділилося те, що е, деякий час був у госпіталі одним єдиним травматологом і одразу, е, тобто у нас в одній операційній стояло два операційних стола, закінчив з одним пораненим, відразу перейшов до іншого. Потім після цього було переливання крові моє пораненому, і зразу після цього переливання також приступив до, наступ, до виконання своїх обов'язків, надання допомоги наступним пораненим. Завжди, себе завжди недооцінюю, думаю, що не заслуговую цього, але згадуючи ту пророблену роботу, тому думаю, може, ну, мабуть, таки дійсно заслужено. Рятувальниками дуже всіма пишаюся, так само працювали тісно з ними там на місці. Колосальну роботу роблять, величезне навантаження, з яким вони героїчно справляються.
Незважаючи на підвищену небезпеку, з початку дві тисячі двадцять четвертого року хмельницькі надзвичайники здійснили близько восьми тисяч виїздів та врятували вісімдесят сім життів. Також ліквідували понад тисячу пожеж та знищили майже чотириста боєприпасів часів минулих та сучасних війн.
Працюю на займаній посаді близько двох років. Виконую роботи щодо розмінування від вибухонебезпечних предметів. Також беремо участь у розмінуванні на інших територіях, інших областях. Крайній раз Були, брали участь у розмінуванні в Харківській області. Дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя населення, тому роботи вистачає доволі багато. Очищуємо території по мірі можливості якомога швидше і якісно.
Працюю я вже шість років. Починала в частині, зараз на оперативно-координаційному центрі. Це робота з людьми, безпосередньо з людьми, хоч і по телефону. Немає якогось такого аж випадку. Є різні, є смішні, є курйозні випадки, є випадки, коли хочеться плакати, хочеться допомогти людям. Але ця робота про людей, про допомогу людям. Вся служба порятунку спрямована на те, щоб допомагати людям в різних ситуаціях, особливо зараз, в цей нелегкий час війни. Війна впливає, відповідальність стала ще більшою, випадки стали ще складнішими і набагато більше стало випадків важких, особливо після обстрілів, коли людям потрібна справжня така допомога в критичних ситуаціях. Я думаю, рятувальникам також дуже складно, але ми тримаємось.
Відомчими нагородами Де Ес Ен Ес відзначили сімдесят одного рятувальника, ще сто дев'ять почесними грамотами, подяками та цінними подарунками від органів влади та силових структур. Кожна така нагорода сьогодні – це символ подяки тим, хто стоїть на варті безпеки нашої країни.
Сьогодні маю честь від імені Хмельницької обласної ради, депутатського корпусу привітати вас з професійним вашим святом. Невпинної вам роботи та наснаги, вершин та звершень у вашій відповідальній професії. Нехай кожного з вас наші герої без зброї береже Бог.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.